Всім привіт! Сьогодні поговоримо про виорування землі на зиму. Скільки ми разів виоруємо землю за сезон і чому ми це робимо. Давно просили записати таке подібне відео. Чесно скажу, літом не дуже доходили до цього руки, тому що багато продаж, роботи, клієнти. Якби, і до відео потрібно підготуватись, бо останнім часом, як я записую відео, я до відео готуюсь, а не так просто включу камеру і хожу знімаю. Почнемо з того, що виорування землі на зиму – це, ну, як би сказати, рішення кожного. Тут немає єдиного шаблону. Но в цьому відео ми розберемо і сильні, і слабкі сторони, як би сказати, цього процесу. Почнемо з того, що є два типи обробки землі після того, як, наприклад, вже закінчився сезон збору врожаю. Ну, ми будемо говорити про таке, знаєте, після картоплі, там, да, там, після полуниці немає сенсу говорити, тому що полуниця, ну, осінню садиться. Ми будемо говорити про те, що земля трошки відпочиває перед зимою. Да? Це насамперед після того, як ви посадили картоплю, зібрали картоплю, там, чи, можливо, там ще якісь культури там, зв'язані з таким, знаєте, сезонним вирощуванням. Є два сценарії обробки. Перший сценарій – це ви просто засіваєте землю, і ви її, в принципі, до зими з нею нічого не робите. Тобто ви на осінь засіяли, вона таким килимом потім засіяне підросло, килимом лягло, і, в принципі, весною ви зоруєте по новій, якби, і буде і плюс перегній, плюс земля передохнула і так далі. Це ви можете подивитись моє минуле відео, де я розповідаю, чим ми пересіваємо. Ну, а другий сценарій обробки – це виорування на зиму. І ось на цьому ми більш тако детально відео зупинимось. А до яких людей відносимося ми? Ми відносимося до людей, які на зиму виорують. Ну, плюс є свій мотоблок, да, там нікого не потрібно наймати. Є там вихідні, там, батько вийшов, там, поорав і все, в принципі. Якщо це була б, наприклад, якась людина, яка виорує, то тут вже було б, можливо, сценарій би трошки змінювався, особливо коли ти якби виоруєш два рази за сезон. Да, там, якби. По поводу, чому ми почали виорувати землю на зиму? Тому що якби є певні закономірності, і вони насамперед зв'язані з погодою. Сьогодні я стою у тітки на городі, ну тут і наша там доля є, якби, своєї землі, да? Но там, де ви дивилися відео про часник, у мене де батьки вирощують, да? А там була така ситуація, що виорана земля накидана соломою, і люди багато питали мене, а що це там таке робиться? Так от, це була виорана земля, і вона була накрита соломою. Чому ми там виорали землю і чому ми це робили? Все дуже просто. Останнім часом весни 3, тако десь 2020, 2021 і 2022 рік, виходить, що якби Весна була холодна і мокра. І так як весна була холодна і мокра, виходить, що ти весною не можеш залізти в город. Ну, вчасно я маю на увазі. Тому що у нас на Поліссі, коли ми садимо картоплю, коли ми садимо там ще інші культури, там, ну, не рахуючи полуницю, да, там, то терміни посадки вони напряму залежать на ваш урожай, тому що культури зазвичай без капельного поливу, і в нас в більшості випадках сухе літо. Тобто, коли саме йде зав'язування врожаю, то ми виходить, що не можемо якби на це вплинути, бо ми пізно посадили, суша стоїть, дефіцит води, просто там не продумана система підкапельне зрошування, і виходить, що якщо ті, хто пізно садять, ті, ну, зазвичай садять без врожаю. Тому така тенденція. А тому ми вийшли з положення, ми просто почали орати землю на зиму. Ну і ще одна причина, ти ж мотоблоком не влізеш, правильно, весною у таку, знаєте, забиту землю, особливо ці важкі суглинки. І мотоблок навіть вісімка буває не бере. Буває, він просто грузне, стоїть на місці і так далі. А так батько на зиму виорав, а потім весною він фрезою пройшовся і, в принципі, можна садити, да, там. Тому що основну роботу він зробив ще перед зимою. Це такий, знаєте, спосіб, який ми придумали. Но також у цього способу є свої мінуси і свої плюси. Давайте поговоримо про плюси. Які плюси? Ну, плюс номер один – це те, що коли буває після збору врожаю, ваша грядка заростає бур'янами. Різними бур'янами, і коли ти на зиму їх виоруєш, вони справді трошки перегнивають. І весною набагато менше роботи. Ти потім зафрезував, гарненько посадив, город гарненький. А це є причиною, чому у нас такі, ну, гарні грядки, бо багато хто питав. А друге, це те, що трошки зменшуєте популяцію шкідників, таких як медведка, ну ми медведка кажемо, хтось каже капустянка, і личинка майського хруща. Ну, кротам, в принципі, нічого не робить, тому що їхні нори вони досить такі глибокій глибині, і плуг їх зазвичай не бере. Ну, такі шкідники, справді, там хрущ і медведка, вони трошки, знаєте, перед зимою зорали, вони дезорієнтовані, кубел немає, земля холодна, якби. І останнім часом я помітив, що медведки у нас на городі стало менше. Ну, в рази менше, тому що якби колись то було страшне, часто картопля, саме коли вона ось-ось має цвісти, вона просто лягала. Ходили труйку сипали, тому що медведка якби, ну, життя спокійного не давала. Але є також і мінуси цього процесу. Мінус самий головний, на мою думку, це те, який ми не можемо спрогнозувати, це те, що якби буває весна справді дуже дождлива, її заливає, і якщо земля рихла, вона ще <laughs> сильніше впитує вологу, чим впитує, якби, коли вона не орана. Да? І виходить, що буває таке, що ти можеш гірше зробити. Ну, це в таких, знаєте, вже прям окремих випадках, тому що якби Таке буває рідко, щоб так заливало. Це може бути одна весна там на років 7 така, да, що там заливає, і ти в правому город влізти взагалі не можна. Полуниця вся під водою стоїть, низи не садяться, тому що низи у воді стоять, а верха садяться. Тому буває і справді, коли ти так перед зимою виореш города, да, то буває, що справді верха трошки впитують нормально, де не застоїться вода, а низа справді не можна залізти. Таке бувало. Особливо, коли такі, знаєте, земля, ось так як у нас, в воді нема куди дітись, не поле, сусідам ти ж у двор не будеш воду спускати. Виходить там, де плот, там стоїть вода. Тому якби такий мінус. Ну і мінус другий — це те, що фінансові затрати, ну, орати два якби рази на сезон. Тому що зараз сотка коштує 50 гривень. І якщо в тебе нема свого мотоблока, трохи накладно. Особливо, якщо тебе там 20 соток города і навіть більше. Ну, відео про мотоблок, про там всі фінансові витрати якось я буду в час підготую, запишу. Но якби це буде мінусом номер 2, це фінансові затрати. Ви помітили, що не кожен клапоть тут орався, да? Ну, понятно, де засіяне ми не чіпаємо. А друге, там, де не засіяне, я зараз пойду покажу. Ну і ось ми йдемо, де тітка не виорувала собі, хоча тут не засіяно. Чому вона це не зробила? Ну, причина номер один — це те, що в її нема свого мотоблока. <laughs> Якби в її був свій мотоблок, вона б кожен сезон би собі виорувала б на зиму. А причина номер два — це те, що тут не дуже важка земля. Тут більш така піщана земля йде і трошки глини. Я б сказав би десь тако 60 на 40 такі суглинок. 60% такого, знаєте, пісочного складу, а 40% глина. Тобто земля доволі таки легка і її дуже легко якби виорувати, навіть весною. А ось що я не скажу про нашу землю, тому що у нас уже картопля росте гірше. Тому що оці дві грядки, вони саме такі результативні, і тітка з цих двох грядок найбільше продає картоплі. Що я не скажу про цю землю, да? Тут уже доволі таки важка земля, і вона змінюється, змінюється, змінюється. І виходить ось десь, де крайні грядки пересіяні, тут вже йдуть більш такі кам'яна така земля, дуже багато каміння попадається. Якась там знизу, мати казала, десь є скала, яка виштовхує каміння в морози на поверхню, і буває літом, коли ти садиш, припечена картопля, тому що каміння нагрівається, картоплина десь так торкається, і виходить, що вона така припеклася, да? Така козлива робиться. А тому якби ось така причина. А ось де у тітки ось суглинки, да? Ось де вона садила цибулю, то вона он вирвала, батько виорував їй землю.
Тому все дуже індивідуально, є багато нюансів і потрібно розуміти. Но, хоч є той і мінус, за який я сказав, все-таки на зиму ми виоруємо. У мене вдома виорано. На полі, де зібрали багатий врожай картоплі, виорано, там, де пісочна земля. В батьків вдома виорано. Не виорали тільки тут, тому що засіяно. Тому ось таке було коротеньке відео. Можете поділитись своїми думками в коментарях. І всім до зустрічі.